Сергію, вітаю вас. Обстрілюють росіяни кожен день Херсон. А трохи про, якщо є більше інформації про наслідки сьогоднішнього цього обстрілу, там, де людина загинула і що там в ОВА попали, в залу концертну попали.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні. Дійсно, окупанти обстрілюють місто Херсон, і ці обстріли, вони вже стають такими постійними, з невеличкими перервами. Збільшилась кількість обстрілів саме з мінометів, і причому важких мінометів. Треба зазначити, що обстріли абсолютно хаотичні, і навіть я не розумію стратегічних об'єктів приватних домівок, дахів приватних домівок, приватний сектор. Сьогодні окупанти влучили по одному з підприємств промислової бази, і там, на превеликий жаль, під завалами знайшли людину. Єдине, що змогли констатувати, це смерть цієї людини. Також окупанти завдали вчора ударів по будівлі обласній державної адміністрації. Вже третій удар по будівлі обласної державної адміністрації. До речі, вона вже не придатна до використання, там абсолютно нікого немає, але туди був нанесений удар. Так само, як і по кінотеатру «Ювілейний», який постраждав від обстрілів. Так само жодної людини в цьому кінотеатрі не було. Стратегічна ціль цього кінотеатра так само не зрозуміла. Тобто з цього можна зробити висновок, що окупанти б'ють абсолютно хаотично. Ну і з мінометів вести прицільний вогонь доволі таки складно, тому це характер виключно залякування. І сьогодні було нанесений удар по залізничному полотну в передмісті Херсона, якраз пошкоджено полотно, яке сполучає місто Херсон відповідно з містом Києвом, і на сьогоднішній день є неможливим сполучення саме Херсона з іншими залізничними станціями. І, на превеликий жаль, зараз тим, хто не хоче виїхати, але і тим, хто хоче приїхати в Херсон, єдине, як можна зробити, це потягом до Миколаєва, і відповідно з Миколаєва організовані автобуси, які доставляють вже безпосередньо до Херсона. Зараз тривають ремонтні роботи на залізничному полотні, але воно пошкоджено. В залізниці зазначають, що пошкодження доволі суттєві, але обіцяють в коротший термін все ж таки їх виправити.
А дати не називали, коли плюс-мінус зможуть полагодити?
Поки дат не називали, але зазначили, єдине, що зазначено, що серйозні пошкодження, але в найближчий час можуть бути виправлені.
Пане Сергію, а як ото росіяни, можливо, ви чули, вони ж якось для себе, для своєї аудиторії чи на тимчасово окупованій території, як вони пояснюють оці от хаотично, не хаотично прицільні удари саме по цивільним об'єктам міста Херсон і Херсонщини? Ви кажете, там в обласну державну адміністрацію тричі прилітало, дитячий реабілітаційний центр 4 рази прилітало. Вони ж якось мають пояснювати, що відбувається, хоча б там для своєї аудиторії, для купки своїх.
Знаєте, я, чесно кажучи, не знаю, як вони для своєї аудиторії пояснюють, але те, що вони на зараз намагаються донести до наших людей, які там залишилися, то вони кажуть: от подивіться, що з містом Херсоном, ми з Херсона зробимо другий Маріуполь. І саме так окупанти зараз кажуть, якраз по тому, що відбувається в місті Херсоні. Тому це, я думаю, це все ж таки акт залякування, і це вони так намагаються сказати те, що ось там, де дочекалися типу Збройні сили, отам ми будемо руйнувати абсолютно все, хаотично бити і будуть жертви серед цивільних.
Ви також повідомляли про активізацію диверсійних груп на Херсонщині. Що це за групи і як вони діють, коли вони діють?
Диверсійні групи – це ті групи і мінометні розрахунки, яких окупанти намагаються повернути присутність на острови і плавні Дніпра. Саме активізацію ось цих мінометних диверсійних груп ми бачимо в тому числі і збільшення кількості обстрілів саме з мінометів по місту Херсону і правобережній частині Херсонщині. І якраз все ж таки наші Збройні сили відправляють до підводного флоту ось ці моторні човни, якими окупанти намагаються висаджувати ці мінометні групи на островах в плавнях Дніпра, для того, щоб там окупанти закріплялися на дачах, які знаходяться в плавнях Дніпра, і з тих дач вести мінометні обстріли і міста Херсона, і правобережної частини Херсонщини. За останній час вдалося спочатку 3 катера, тоді 5, нещодавно 2 катера на днях було відправлено до підводного флоту. Ця робота триває, але разом з тим треба визнати, що кількість обстрілів значно збільшилась, тобто все ж таки окупанти продовжують перекидати ось ці мінометні групи і посилити свою присутність саме на островах плавня низов'я Дніпра.
А в цих плавнях на островах, ви кажете, там дачі, там є ще цивільні люди?
Ви знаєте, доволі давно ця історія триває із дачами. Дехто каже, що все ж таки там залишаються люди, але зараз важко сказати, чи точно є люди, чи ні, тому що мені приходять повідомлення, що батьки там знаходяться на цих дачах. Дехто каже, що все ж таки якусь частину окупанти примусово вивезли на лівий берег Дніпра. Була можливість людям і був дозвіл на пересування моторних засобів для того, щоб люди могли повернутися з дач до міста Херсона. І саме цей дозвіл тримав там декілька тижнів, і частина людей повернулася в місто Херсон. Але я так розумію, що все ж таки якась частина людей продовжує знаходитись і саме на цих дачах.
Евакуація тоді з Херсона і Херсонщини з підконтрольних Україні території з огляду на те, що зростає кількість цих обстрілів. Ну і ми не знаємо, що будуть робити росіяни там на річницю повномасштабного вторгнення. Ми чекаємо на цей повномасштабний наступ, новий, я маю на увазі новий наступ, який, ймовірно, може вже і почався там на території Донеччини, Луганщини. Чи пожвавилися виїзди з Херсону на тлі цієї інформації?
Ви знаєте, на тлі цієї інформації ні, але трошки більше людей все ж таки виїжджає з-за того, що ми кожен день, на превеликий жаль, маємо і загиблих, і поранених. І за останню добу ми мали 3 загиблих і 1 пораненого. І так, на превеликий жаль, кожного дня. Кожного дня є і загиблі, і поранені з огляду хаотичного обстрілу окупантів. Не розумієш, де наступний раз буде вибух, де наступний раз буде прильот. Саме з огляду безпеки люди на сьогоднішній день виїжджають з міста Херсона, дійсно користуються і безкоштовною евакуацією, виїжджають і самостійно, хто має можливість це зробити. Тому безпекова ситуація в місті Херсоні залишається бути напруженою.
На тимчасово окупованих територіях, що ми з вами говорили про те, що вони там якось вивозять людей з силоміць кудись, і там з тих наших знайомих і родичів, які все ще перебувають на тимчасово окупованій території Херсонщини, була інформація про те, що там ну світло дають, можливо, там раз на тиждень, пару годин на тиждень, а там з водою, з опаленням взагалі про це не йдеться.
Силоміць окупанти намагаються виселити людей з міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Дійсно, ситуація з електропостачанням була критична в Новій Каховці, тому що там окупанти нанесли удар, і в тому числі вже не тільки по лікарням, як вони це зробили після того, як їх пограбували, вивезли звідки, і тоді завдали артилерійським ударам і по лікарням, які знаходяться в містах, які під окупацією. А тоді ще й нанесли по електропідстанції, фактично залишивши без електропостачання Нову Каховку. Тобто по деяким населеним містам окупанти намагаються ось таким терористичним чином зробити все ж таки життя неможливим, для того все ж таки депортувати людей. І, до речі, вже з'являються повідомлення, що перші депортовані люди, яких так під назвою примусової евакуації депортували до Сибіру. І саме в Сибіру вже знаходяться ці люди, і ці повідомлення тривають з Надиму і так далі. Тому окупанти посилюють цей тиск, посилюють обстріли, а також посилюють тиск і на людей, які знаходяться на окупованій лівобережній частині в глибині окупації. Але цей тиск відбувається через примусову паспортизацію. Окупанти намагаються людей залякати тим, що той, хто не отримає російський паспорт, відповідно не зможе переоформити майно своє за російським законодавством, а у разі цього це майно буде вилучене. Тобто тепер окупанти взялися за фізичних осіб. Раніше вони залякували підприємців з цією перереєстрацією, тепер залякують фізичних осіб і змушують отримувати російські паспорти. На превеликий жаль, тиск на населення в окупації продовжується і посилюється.
Дякую дуже, пане Сергію. Херсон – це Україна і Херсонщина – це Україна вся. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію в області, про ті обстріли, від яких щодня страждає Херсон і Херсонщина.